Привіт-привіт! У нас сьогодні макіяж одним пальцем і за 5 хвилин. А чи можливо це? А можливо. Я буду використовувати не так багато продуктів, тому обов'язково і перше – це база під макіяж. Наносимо все пальчиками, це інструмент, який у вас однозначно під рукою. Так, наносимо обов'язково від центра до периферії, як то кажуть, по бокам. Так, нанесли. Різні бази є для різних варіантів, але ось ця база в мене прозора, база від LOCEAN, база прозора, вона просто вирівнює рельєф шкіри і підготує нашу шкіру для подальшої з нею роботи. Так, далі. У мене мій улюблений CC-крем, також він від LOCEAN. Боже, отак. Так, наносимо. Точно так же швиденько, не пропускаючи жодного сантиметру нашого обличчя. І також наносимо пальчиком. Бачите, який він справжній CC, він біленький. І потім, коли ви наносите на шкіру під теплом ваших пальчиків, там мікро-мікро пігментики починають розриватися і віддавати свій пігмент. І тому CC і BB в основному вони йдуть з підстройкою під ваш колір шкіри. Особливо він, звичайно, там щось вам не замаскує, але якщо немає ніяких у вас питань зі шкірою, це ваш ідеальний повсякденний варіант. Так, наносимо теж рівномірно, він зволожуючий, всі CC крема в основному зволожуючі. І він ще з найбільшою SPF-кою, SPF там 45-ка, тому не пропустіть. Так, ось вже більш рівномірний тон обличчя, навіть почала шкіра сяяти. Так, є таке. Ось завжди під рукою мають бути якісь серветочки, щоб можна було витерти ручки. Так, далі в мене такий є сіятор від Makeup Atelier. Люблю його прям ніжною любов'ю. Ви можете використовувати абсолютно по-різному, і я ці варіанти буду вам показувати у наступних відео. І дивіться, що ми робимо. Така сіяшка, вона трошки рожева, вона є там різних кольорів, здається, є ще золотавий. І наносимо на об'ємчики. Так.
Об'ємчики у нас ось ця кісточка, симетрично ця ж кісточка скулова. Можна трошки нанести на носика, на підборіддя. В принципі, на всі об'єми, які вам хочеться. Також на лоб. Угу. Так, чудово. Бачите, обличчя стало таким більш сяючим і більш об'ємним. Наступним етапом зробимо трошки контурування. У мене є один з улюблених стіків Bobbi Brown, і ми наносимо це також пальчиком. Bobbi Brown, він досить такий густий і досить такий тверденький, тому якби з ним не переборщіть, щоб не перетворитись на чингачгука. А це дуже можливо. Пальчиками наносимо і розтушовуємо. Розтушовка буде досить легкою, тому що у нас там кремова текстура лежить. І кремової текстури по кремовій текстурі дуже легко-легко працювати. І тут точно так же. Тому що якщо ви нанесете її на пудру, то будете вмиватись, робити все заново. І трошечки в мене досить такий високий лоб, тому можна ще й трошки притемнити ці боковушечки. Так. Угу. Притемнили. Так. Угу. Чудово. Є. Бачите, скула така більш об'ємна за рахунок того, що ми зробили тут западинку, а тут зробили таке сяєння. Витираємо ручки. Угу, видно? Видно. І тепер у нас є продукт досить універсальний. Це шанелька, рум'яна в стіку. Що ми з ним робимо? Беремо і наносимо на всю повіку. Да, не дивуйтесь, на всю повіку. Оп. Так. І сюди.
Єдине, що обов'язкова умова, якщо ви використовуєте такий колір, а він такий рожево-золотавий, то обов'язково капаніть собі очі мізинчиком або такими синіми крапельками, для того, щоб у вас не було ефекту все таких заплаканих очей. Тому що рожевий, він любить абсолютно чисті білки. Чисті, чисті, щоб вони у вас були без червоних прожилок. Так, і трошечки на низ, все пальчиком. Трошечки на низ. Тіні. Тепер робимо румяшки. Коли посміхаєтесь, ось тут такі яблучка з'являються. Так. Угу. Теж пальчиком розташовуємо, розташовуємо. Так. Бачите, так свіженько. Можна таку інстамасочку ще зробити, отут зробити рожевим. Так, найголовніше губи. Губи теж можна ним і можна, і треба фарбувати. Він дає такий натуральний, натуральний колір. І оскільки це румяшки, вони такі досить сухенькі, і вам буде дуже приємно носити. Угу. Бачите? Тобто ми поєднали, у нас такий мономейкап, моношвидкий мейкап, якщо у вас під рукою нічого не виявилося, окрім румян. Зробили трошки на повіки, зробили на носика, на губки, на щічки, розтушували. Тепер в мене є така одноразовий пензлик, такий класний. Я його завжди трошечки підгинаю. Прочісуємо. У мене такі зарослі, зарослі брови. Я так люблю. Олівець, теж LOCEAN, до речі. Щось в мене сьогодні прям бенефіс LOCEAN. І штриховими такими рухами заповнюємо ті пробіли, які у нас є природні. Оп, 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 оп. І бачите, ця така плішивенька, а ця вже таки нічого. Можна робити по-різному. Він пудровий, тобто його можна як і заповнюючи зробити бровку, так і промалювати волосинки, якщо ви гарно його заточите.
Так, і тут. Якщо у вас така густа темна брова, як в мене, похвалила себе, да? То, будь ласка, лише штрихи там, де не вистачає. Тому що ви ризикуєте стати реально такою східною нареченою, що нам не потрібно, ми ж українки, і ми цим дуже пишаємось, тому найголовніше зберегти нашу автентичну красу. Так. Туш. Ми майже на фініші, дівчата. Слухайте, ну не за 5 хвилин, якщо б я за 10 хвилин, але якщо б я говорила менше, то це вийшло б дуже-дуже швиденько. Так. Я думаю, що ви фарбувати тушу вмієте. Але є різні секретики. Для різних форм очей туш може стати і реально коригуючим засобом. Тобто можна зробити кругленьке око видовженим, вузеньке око більш широким. Але це я вам розповім уже в окремих відео. А зараз просто такими зигзага Боже, господи, що ж в мене сьогодні то з мовою? Такими зигзагами ви проводите у основі вій, і вони стають такими більш об'ємними, більш довгими. Так. Можете робити різні ефекти. Я люблю такий ляльковий, коли багато-багато наслоюється туші. І ще зараз модно ще робити такі лапки. Раз і притисли. І вони як виходять, як у ляльки. Так. Свіженько. Нафарбували. І я б ще додала блиску трошки, щось мені не вистачає блиску на губах, тому такий останній штрих. Угу. До речі, якщо у вас якась зйомочка чи ще щось, ви можете цей же блиск додати от сюди на повіки. Однак, якщо ви будете так ходити, вона не буде дуже приємна, тому що буде залипати. Але якщо на зйомку, можна трошки потерпіти, буде такий вологий ефект. Ну що, наш освіжуючий мейкап одним пальцем за 5 хвилин готовий. Тобто, якщо ви забули абсолютно все, починаючи від своєї там косметички, закінчуючи пензлями, ви, в принципі, можете справитись одним продуктом. Один продукт – це Рум'яна кремою стіку, який ми використовували як на повіки, так і в якості рум'ян, так і в якості губної помади. Ну що, я побігла. Всіх цілую, люблю. Бувайте!